Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас чергове збалансоване, ситне та смачне меню на весь день. Це меню ситне, але не дуже калорійне. Тут всього 1500 калорій, так що на ньому можна ще й безпечно і комфортно худнути. В цьому меню є і корисні страви, і приємна ситість, і місце для смаколиків без шкоди. Я покажу, як додавати улюблені ласощі до меню таким чином, щоб не хотілося з'їсти всі запаси одразу. І, як завжди, готуємо просто, швидко та смачно. Для сніданку нам знадобиться одна упаковка на 180 грам кисломолочного брикетного сиру, одне яйце. І все це ми просто перемішуємо виделкою. Якщо у вас кисломолочний сир грудочками, то перебийте його в блендері. Додаємо 60 грам пшеничного борошна і трошки залиште на розкатку. Пів чайної ложки розпушувача, дрібка солі і за бажанням можна додати трошки підсолоджувача, але це не обов'язково. Сирне тісто, окрім того, що воно дуже смачне, воно також має велику кількість білку, а це означає, що наше насичення буде довшим. Викладаємо тісто на залишки борошна і формуємо ковбаску. До речі, саме в цьому тісті можна використовувати цільнозернове борошно, але в мене звичайне. Також нам знадобиться моцарела, можна взяти такого виду або кругленьку. Оця паличка на 45 грам. Я розділю її на 4 частини, і вона піде в начинку до наших булочок, тобто в мене буде 4 булочки. Тісто доволі добре тримає форму, ліпиться, і нам потрібно просто всередину заліпити по шматочку моцарели. Розкажу вам нюанс по випіканню. Коли я заліпила моцарелу, я булочки викладала швом донизу. І раніше, коли я випікала їх в духовці, все було нормально. Але в цей раз я випікала в аерогрилі, де вони пеклись більш швидко. І дві булочки в мене тріснули і трохи витік сир. Тому, якщо ви будете випікати, як і я, в аерогрилі, покладіть краще булочки швом доверху, хай краще вони тріснуть і зверху запечеться сир. Так, булочки я змазала просто водою і посипала насінням льону і кунжуту. Запікала в аерогрилі на 160 градусів 15 хвилин. На сніданок візьміть 100 грам будь-яких овочів, в мене помідори, посмажте одне яйце і додайте дві булочки, а інші дві буде на наступний день, бо ми готуємо на 2 дні. Ще можна додати салат, руколу або, як у мене, мікрозелень.
Булочки вийшли дуже ароматні, м'які, смачні, звичайно, із тянучим гарячим сиром. А на наступний день вам треба буде їх просто розігріти, хоча в холодному вигляді також буде смачно. Перший перекус у нас буде максимально простий. Треба буде взяти 50 грам кисломолочного сиру, додати 50 грам йогурту, підсолодити медом 5 грам. Пропорції для перекусу у нас на один день, тобто сніданок, обід, вечеря ми готуємо на 2 дні, а перекус на один. Бо це дуже швидко і на наступний день за хвилинку ви зробите те саме. І ще додайте 15 грам будь-яких горіхів. Візуально може здатися, що це маленька порція, але вона ситна і смачна. Переходимо до приготування обіду і вечері на 2 дні. Нам знадобиться 500 грам курячого філе. І це буде на 4 прийоми їжі, 2 обіди і 2 вечері. Курку порізали шматочками і смажити будемо на вершковому маслі. Тут 20 грам, із яких я беру 1/4 для одної сковорідки і 1/4 масла для іншої сковорідки. Курку ділю не зовсім навпіл, а так, щоб на вечерю було трошки більше, ніж на обід. Ми вже з вами якось готовили з заморожених сумішей, і тоді ми брали одну суміш на всі страви. А тут я взяла різні. Для обіду буде мексиканська, а для вечері я взяла спробувати соте. До речі, оця суміш соте мені дуже сподобалась, я, напевно, скучила за баклажанами. Для вечері буде 300 грам овочевої суміші, а для обіду 200 грам. Додали овочі до курки, перемішали і зараз ми будемо доводити їх до смаку за допомогою солі і приправ. До речі, мені сподобалась отака приправа, вона має натуральний склад і не містить глютамату натрію. І залишаємо на 10 хвилин тушкуватись під кришкою. Далі зробимо соус для вечері. Нам знадобиться 100 грам йогурту грецького або нежирної сметани і 50 грам томатної пасти. Все це перемішуємо і додаємо до нашої суміші курки і овочей. В нас залишалось 10 грам масла, додаємо половину до суміші, що йде на вечерю, і половину масла до суміші на обід. До тієї сковорідки, де ми готуємо обід, треба додати 400 мг окропу і всипати 80 грам кускусу. Зазвичай кускус просто запарюють окропом, але ми не виключаємо вогонь, ми його трошки проваримо для того, щоб він більше набрав води. В соте на вечерю дуже добре впишеться часник. Я додаю сухий пів чайної ложечки, а можна просто зубчик свіжого. Томатно-вершковий соус, часничок, курочка, баклажани – це дуже смачно. Ну і також розпарився вже наш кускус, там практично немає води, і додаємо до каші ще 10 грам вершкового масла. І оцю велику порцію ми ділимо на 2 дні.
Каша виходить дуже смачна, ситна, об'ємна і виходить дуже збалансовано по жирам, білкам, вуглеводам. І вечеря готова, також ділимо навпіл. Заморожені овочі дуже виручають зимою. На обід у нас була мексиканська суміш, а це соте. Прикрашаємо зеленою цибулькою і вечеря готова. Мені смакувало по-літньому. Давайте зберемо наш раціон. Сніданок – яйце, овочі і 2 сирних булочки. На перекус кисломолочний сир з йогуртом і горішками. На обід курка, каша і овочі. А на другий перекус візьмемо звичайний зефір, тут 50 грам. Коли ми деякий час обмежуємо себе в солодощах і додаємо їх до раціону, може бути таке, що потягне з'їсти більше. Мінус звичайних солодощів те, що вони провокують апетит. Але якщо ви до цього перекусу візьмете звичайне яблуко, побачите, що відчуття будуть зовсім інші. Особливо на фоні збалансованого меню. Тому комбінація солодощів з клітковиною – це гарний лайфхак. Ну і на вечерю наше томатно-вершкове соте з куркою. Ось таке меню в нас вийшло. Воно доволі просте і швидке в приготуванні. Як завжди, містить достатню кількість білку, жирів, вуглеводів, клітковини, щоб ви почувалися ситими, щоб вам було смачно. І саме приємне те, що на наступний день не треба нічого готувати. Смачного!